Доброго дня усім! Сьогодні ми з вами погуляємо історичним центром Одеси. Ми прогуляємося по вулиці Гоголя. Зараз ми знаходимося іще на вулиці Гаванній. Абомелік був князем, і для нього був зведений цей особняк у першу чверть дев'ятнадцятого століття. Зараз тут музична школа.
Вулиця Стріт Гоголя. Так, і тут ось, бачите, реставрують старовинну будівлю. Ліса, іде реставрація. Так, Одеський національний економічний університет. Ось такий, а ми йдемо далі. Дивіться, які будинки по вулиці Гоголя.
У цій вулиці тільки старовинні будинки, сучасних зовсім нема. І на який не глянеш, усі пам'ятка архітектури, дуже красиві будівлі.
Що не будинок, те витвір мистецтва по вулиці Гоголя.
Міністеріум. Тут знаходиться і ресторан, і арт-хол, і караоке, і банкетні, і конференц-зали. Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Так, подивіться на берег. Клас. Що не будинок, то пам'ятка архітектури. Дивіться, атланти тримають балкон.
Просто дивовижна будівля. Це ж надо було це скільки скульптур вписати у структуру будинку. Ви ж подивіться, вони прямо наче живі люди. Ну, надо ж було так зробити.
Так, зайдемо в Одеський дворик, подивимося, як тут що облаштовано. По центру криниця. Цікаво, чи там є вода. А там далі ще є прохід. Ну, зайдемо ще туди. А тут ще отакий ось дворик є. Машинки сучасні стоять. Отакий одеський дворик. Як вам такий будиночок?
Це знаменитий будинок Фальцфейна. Фальцфейни були шляхетними німецькими баронами, меценатами, і саме для них був побудований цей будинок.
Хто же ж там живе?
А ось і табличка, яка саме про це й засвідчує. Надзвичайною окрасою цього будинку є скульптура атлантів, що тримають земну кулю. Такого більше ніде нема в світі. Подивіться, наскільки майстерно виконані скульптури, наче це живі люди. Надзвичайна робота скульпторів.
Зверху на будинку розташована башня. Фасад прикрашений ліпниною, балюстрадами та карнизами. Ну, дуже-дуже красивий будинок. До речі, архітектором цього будинку був український архітектор Лев Влодек. Він, до речі, розробляв і відомий пасаж. Ось така вона вулиця Гоголя в місті Одеса. Тільки найкрасивіші будинки. Я із задоволенням прогулялася по цій вулиці і просто насолоджувалась тим, що бачу. Завершує вулицю Гоголя іще одна визначна споруда – Шахський палац. Але про нього ми поговоримо з вами окремо. Так що не пропустіть моїх відео і обов'язково знайдіть цю інформацію. Сподіваюсь, що вам теж сподобалось. Ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей прогулянки по Одесі.